Врум-врум! Привіт, мої глядачі друкарського контенту. Вам телефонує оператор Тоха, служба підтримки принтерів Creality. Кажуть, ви звернулись з проблемою не дуже точного друку? Тоді зараз ми з вами пройдемось по усім базовим калібровкам і розглянемо, що і куди робити. Тож, всідайтесь комфортніше, але перед переглядом відео поставте OrcaSlicer на завантаження. Посилання є під відео, як і усі таймкоди. Саме тести з Орки то найпростіший і, певно, найшвидший спосіб калібранути свого малюка. Якщо ви ніколи не чули про цей слайсер, то я вам просто скажу, що усі прохавані люди користуються саме ним. Це Community Soft. Тобто проект існує незалежно від виробників принтаків. Відповідно, він підтримує усіх виробників на ринку, аби лише ваш принтак був, ну, не дуже обскурним. Наша основна аудиторія каналу, думаю, користувачі Creality, ну, я тут ручку приклав. І тут є усі принтаки, від надсучасних по типу Core X Z моделі і до прадідовських ендерів три ві один. Звісно, підтримуються і бамбушки, і кубики, і Лего, ну ви поняли. Як скачаєте орку, її треба встановити, відкрити, налаштувати під свій принтак і філамент. Отже, калібровка перша, Flow rate. Ця калібровка виконується для того, щоб принтер шарив, скільки реально філамента проходить в процесі. Я б радив її робити кожен раз, коли змінюєте виробника філамента. Але реалістично вам буде впадло так робити, тому калібруйте, коли у вас з'являються ось такі артефакти. Процес проходить в два етапи – груба калібровка і тонка. Натискаєте згори ось тут, обираєте пас один і моделька сама створиться. Міняти нічого не треба, орка все зробить за вас. Перший тест в мене друкувався на ка е приблизно двадцять п'ять хвилин. Це якраз час, за який можна глянути оце відео на каналі. Після друку ви прямо на білдплейті дивитесь на те, що у вас вийшло. Результат може і навіть буде змінюватись від філаменту, температур et cetera, тому враховуйте це при радикальних змінах у параметрах. Ваша задача зараз роздивитися результати тесту. Розглядати треба два місця. Там, де принтер робив штриховку, мають бути рівні і красиві шари, без зазорів і зайвих напливів. І обов'язково гляньте на стик між штриховкою і зовнішньою рамкою. Там не має бути зазорів. Якщо якісь два варіанти у вас виглядають максимально схоже, обирайте той, що з більшим числом. Тепер час для дози математики. Обравши правильний профіль, підставляйте його в ось цю формулу. По суті, ви коректуєте у відсотках поток. Видаляєте все з принтбеда, тицяєте в пас два згори і знову чекаєте двадцять хвилин. На цей раз тестові семпли будуть з меншим кроком, щоб ви ідеально могли відстроїти. Тиць на друк, півгодинки гуляємо, знову дивимось. Обираєте ідеальний з вашого погляду варіант, підставляєте у формулу, це та сама формула, ось вона, тільки обновіть значення старого потоку відповідно до минулого виправлення. І все. Зберігаєте профіль, тепер поток під конкретний філамент відкалібровано. Ну як, не дуже складно? Я думаю, нормас. І що саме приємне, тепер на увесь час друку цієї конкретної катушки вам не треба буде повертатись до процесу. Крок другий – калібровка Pressure Advance. Тут ми розглянемо два варіанти – простіший і складніший. Простіший покатить, якщо у вас нема проблем з першим шаром, а другий можна скористатись у випадку ручного левелу беду чи проблемної автогенерації. Але перед цим невеличкий омаж, що воно і таке. Це особливе налаштування, яке вказує, як принтер має модифікувати потік при розгоні чи при гальмуванні.
Робиться, щоб у вас не було зайвих напливів чи пропусків шматків моделі на високих швидкостях. Отже, у розділі Pressure Advance обирайте калібровку способом Line і кидайте на друк. Ну, все. Після п'ятнадцяти хвилин друку у вас буде приблизно ось така картина, і в ній вам треба обрати максимально прилічно виглядаючу лінію. Згори є дві рисочки. Раз і... А друга в мене не надрукувалась, блін, буваєш. Але, тим не менш, у вас буде дві рисочки, які позначають місця, де принтер пришвидшується і де він сповільнюється. На високих значеннях видно, як принтак вичавлює забагато при розгоні і замало при пришвидшенні. На малих значеннях виходить ось тут навпаки. Відповідно, вам треба просто обрати варіант, де лінія повністю заповнена, якийсь з оцих, немає якихось рандомних напливів чи пропусків. Метод другий, довший, але працює без залежності від принтбеда. Називається башня і виглядає приблизно так само. Принцип тут абсолютно такий же, як в методі лінії, але виконується послідовно один на один. Після друку треба взяти лінійку, прикласти до одного з кутків і обрати, на якій висоті модель виглядає найкраще. Оце число ви підставляєте в формулу крок помножити на висоту. Ось ця формула. І отримуєте результат. Готово. Як бачите, другий спосіб складніше не в плані аналізу, а в часі друку, бо така башта займе, певно, в п'ять разів більше часу, ніж проста проїздка і екструзія в процесі. Ну що, час третьої калібровки. Це естетично моя улюблена, до того ж максимально проста. На черзі башта температури. Асистент! Подайте айтем в кадр, будь ласочка. Дякую, дякую, шановна. Отже, клікайте на калібровку, обирайте башту температур, матеріал і крок температури. Я зазвичай обираю від мінімуму для матеріалу, наприклад, сто дев'яносто для П Л А, і до максимуму плюс п'ять градусів, який пропонує виробник. Для ось цієї катушки радять двісті тридцять, тобто я обираю тут двісті тридцять п'ять. Башта пару секунд генерується і готова до друку. Принтите і дивитесь, де виникло найменше проблем. Дивитися треба на чотири місця. З ось цього краєчку йде нависання, яке на зависоких температурах пливе. Шукайте, де воно красиве. На втиснутих в модель значеннях температури треба роздивитися якість. Як бачите, на високій температурі там каша, а на низькій виглядає як шрифт з Майнкрафту. В дірочці стоїть башта, на якій треба роздивитись, як там зі стрінгінгом. Що вища температура, то більше його буде ось тут. Тому обирайте варіанти попрохолодніше. І нарешті подивіться на якість мостиків. Мостиком тут виступає ось ця частина. При високій температурі обдуву принтака не вистачить для нормального натягування мостів, і вони будуть провисати. А при низькій температурі окремі шари на мостах не спекуться разом, і вийде така собі арфа. Як роздивитесь, пишіть в налаштування філаменту ідеальний варіант. І кайфуйте. Четвертим по порядку йде тест на ретракти. Якщо не шарите, то ретракти – це моменти, коли принтер трошечки відматує пластик назад, щоб не натягувати, м, таке, як би його назвати, павутиння. Тест цей ультрапростий до виконання. Обирайте його в калібровці, далі необхідну висоту, я просто лишаю оригінальні значення, і кидаєте на друк.
Після друку дивитесь, що там по павутинню. Вам треба роздивитись кожну секцію башти і обрати найменше значення, яке вже не павутинить. Крок кожної секції за замовчуванням нуль один. Тобто формула ультрапроста. Кількість секцій помножити на нуль один. І це значення вписуєте в параметри ретракта. Просто, а головне, ефективно. Тільки є, так сказати, word of caution. Вологий P L A може давати жорсткі нитки незалежно від налаштування ретракту. Тому, якщо у вас такі проблеми, кидайте його в сушилку, як в ось цьому відео я розказую. Ну і друге, P L A і A B S можуть дати вам ідеальну башту прямо з основання. Це, як ви бачите, в мене. Тоді варто переробити тест, зменшивши крок. Якщо у вас все одно виходить ідеально, розслабтесь і кайфуйте. Класний філамент купили і принтак непоганий. А цей тест можна викидати. Тест номер п'ять. Не те, що калібровочний, а скоріше вивчальний. Друкується дуже швидко, і ви, певно, його бачили вже в моїх оглядах принтаків. З його допомогою можна з'ясувати, наскільки точні рухи у кінематики принтера. Надрукувавши, ось ця маленька пімпочка у вас випаде самостійно. Спробуйте пропихнути її в усі інші дірочки. Де вона застрягне і не пройде, то і є мінімальна точність вашого принтеру. Більшість сучасних і якісних моделей має друкувати таку пімпочку, що вона буде входити в варіант нуль нуль п'ять. Але в принципі нуль один теж норм. Все, що більше, то проблеми з кінематикою. Найчастіше або перетягнуті ремені, або зношені шківи. Альтернативно, ви можете взяти хекс на шість міліметрів, ну, типу такої букви Г, і спробувати вставити його. Це навіть краще, бо там ви можете полягатись на точність китайських заводів, а не на свій принтер. Чи це гірше? Ну що, останній тест. Максимальна об'ємна швидкість. Взагалі у нас було ціле відео про ці параметри, ось тут. А тепер подивимось на реальні моделі. При створенні Orca спитає, який мінімальний об'єм, максимальний об'єм та який крок робити між ними. Після цього згенерується отака штукенція, яку принтер буде з кожним кроком друкувати все швидше і швидше. Вона собою, по суті, являє дуже довгу таку лінію, замкнуту причому. Оп, друзі, в мене включення після того, як я вже записав основні стендапи. Під час друку тестової моделі на швидкість потоку виявилось, що обирати для цього Silk P L A, а я його обрав, щоб було красивенько в відосі, це максимально дурна ідея. Ви зараз перед собою бачите, як воно не працює. Будь ласка, обирайте якийсь нормальний пластик або хоча б просто звичайний P L A, і все у вас вийде, бо це, звісно, габелла. Принцип діагностики знову ж таки простий. Готову модель ви знімаєте з принтбеду і, скориставшись штангенциркулем, модним або дешевим, це неважливо, вимірюєте відстань від основи до перших артефактів. Якщо артефактів нема, але пластику стає погано, він змінює глянцевість чи колір, то міряйте до того моменту, де це сталося. Відповідно, це число треба вставити в формулу. Старт плюс Смайлик в одну сторону, виміряна висота помножити на ціну крока, смайлик в іншу сторону. Тобто для стокових параметрів це буде п'ять плюс висота помножити на нуль п'ять. Результуюче число і буде максимальним потоком для конкретного пластика і принтера. Цей тест варто проводити при зміні пластику чи для різних принтерів. Також інколи якийсь ремонт, наприклад, заміна хотенду, може трошки збільшити це число в більшу чи в меншу сторону. Ну і звісно, інше сопло сто відсотків змінить цей параметр. Оце і усе. Зізнаюсь, вбудований набір тестів в Орці то послання богів, оскільки повільним темпом можна за кілька годин повністю відлаштувати якийсь конкретний принтак під якийсь конкретний філамент. Тести прості в користуванні і діагностиці, потребують мінімум інструментів і реально працюють. Тому я б радив вам усім спробувати, принаймні якийсь один тест, а краще усі. Це безкоштовний спосіб сильно покращити якість друку вашого звіра. Під відео є посилання, де все описано текстом, якщо вам так буде простіше. Ну, на цьому точно все. Бережіть себе і побачимось в наступному відео.
Втомився від війни? Тоді настав час перемагати. Друкармія надає тобі таку можливість. Просто зареєструйся на сайті Друкармії, придбай три де принтер за двісті баксів та починай друкувати для зе ес у. Це не важко. Кожен здатен на це. Кожен може встановити в себе вдома три де принтер та друкувати вироби, якими наші славетні воїни будуть знищувати окупантів. Приєднуйся до Друкармії та надрукуй перемогу.